Доброго ранку, знову понеділок. Іноді мені здається, що це якийсь, знаєте, день сурка. Я от понеділок починаю з того, що я вам кажу доброго ранку, сьогодні понеділок, і так клац, і знову доброго ранку, сьогодні понеділок. Це цікаво. Цікаво спостерігати, наскільки всередині мене час може йти по-різному, тим паче, ну, це що стосується саме ведення прямих ефірів. Тому що, наприклад, в моєму повсякденному житті мені іноді здається, що пройшов не один день, не півдня, а там тиждень, декілька днів. Я іноді така думаю, боже, це було сьогодні зранку, чи це було там на минулому тижні. І тому цікаве спостереження стосовно того, наскільки люди по-різному всередині себе можуть проживати час. І час, він же об'єктивна така штука, яку можна виміряти. Але в одну одиницю часу кожна людина може зробити різний об'єм дій, різний об'єм рішень прийняти і т.д. і т.п. І тут знову ж таки ми повертаємось до того, що все залежить від тебе. Пам'ятаєте, як я завжди кажу і буду постійно казати, можливості є навколо тебе, їх багато, їх просто неймовірна кількість. І насправді тільки питання в тому, чи бачиш ти ці можливості, чи ні. Тому що, ну, від того, що ти їх не бачиш, то зрозуміло, нічого в твоєму житті не відбувається. Але це не означає, що цих можливостей немає. Ти просто їх не бачиш. І задля того, щоб їх побачити, трошечки розширюй свій кругозор, трошечки розширюй себе, трошечки по-іншому дивися у цей світ, трошечки по-іншому реагуй, і тоді отримаєш трошечки інші результати. За цим класно спостерігати, за цим класно іслідувати, да? І робити якісь висновки. Тим паче, що я тобі одразу скажу, що це прям не є остаточним висновком. Я вже давним-давно перестала в чомусь бути впевненою, тому що, знаєш, стабільності немає, впевненості теж. Я не знаю, що буде завтра і до чого це приведе. Не знаю, це цікаво. Але мені дуже подобається. Дуже подобається шлях, тому що він веде дуже цікавими тропінками. Так ось, до чого це все? Чого я взагалі виходжу по понеділкам? Ну, по-перше, задля того, щоб ті, хто полюбляють починати день з понеділка, життя з понеділка, не просто так його починали, а починали з певним маленьким завданням. Якщо ти згадаєш, то на першому понеділку ми поставили Мету, кожен ставив свою мету на грудень 25-го року, і потрохи ми розглядаємо цю мету, йдемо до цієї мети, лежимо в тому напрямку, використовуємо певні інструменти задля того, щоб воно було якимось чином легше реалізуємо. Не забувати про те, що ти хочеш, тому що, знаєш, що саме прикольне? Ми забуваємо, ми тупо забуваємо. Я така, імпульс з'явився, перевела його в хочу, десь там записала в блокнот і все, і забула. Його в моєму житті нема. Я наче, знаєш, така вигрузила в блокнотик, або там навіть в голові собі поставила, прописала, що треба, і все. І всередині тебе таке відчуття, що все зроблено. І забув навіть, що хотів. І потім через там певний час достаєш той блокнот і таки думаєш, блін, я оце хотів зробити, оце хотів зробити, і оце хотів зробити. І тому ми тримаємо курс на меті, чого саме я туди йду, що саме я досягаю, що саме я роблю. І разом з цим ці понеділки не про те, щоб поставити мету, взяти себе просто за шкірку і тягнути до тієї мети. Ні, це не мій метод. До речі, цей метод пропонує книжка «52 понеділки», ну плюс-мінус, да? Вона більше орієнтована на цей метод. Ні, я трошки по-іншому. І тому основа в нас є книга, а далі я вам просто розповідаю своє бачення того чи іншого аспекту. Тому що я впевнена, що в нашому житті насправді все достатньо легко, якщо в тобі є певні якості. Цікавість, безстрашність, ну, при тому, що безстрашність, знаєш, страшно буде завжди. Просто неймовірно страшно. Ну, страшно настільки, що мама родна. Я пам'ятаю декілька тих ситуацій, коли мене колінки прямо в прямому сенсі дрожали, наскільки мені було страшно. Але цікавість вирощуємо, ось, знаєш, дитячу трошечки позицію, а що там буде далі? І йдемо тоді в щось нове. Бо нам страшно йти в нове, розумієш? Тому що ми не знаємо, що там буде, що нас чекає, до якого результату ми прийдемо. Ну не знаю, ми можемо щось там собі планувати, можемо щось там предполагати, але точно ми не знаємо. Разом з цим, те, що ми маємо, нас вже не дуже то й цікавить. Ми завжди хочемо чогось більшого, більшого, більшого. Ми, я кажу, це я та разом з вами. Тобто ми всі, в принципі, задача людини – це розвиватися, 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 розвиватися. Так ось, стосовно понеділка, сьогодні 18-й понеділок, працюємо по книжці 52 понеділка. Стосовно сьогоднішнього понеділка. Чесно, я задоволена. Мені дуже подобається, що тут написано. А тут написана така штука, якою я користуюся вже давним-давно. Я навіть не знала, що це можна вивести в щось окреме. Але Ідея заключається в тому, якщо ти не знаєш, що це неможливо зробити, ти просто тупо йдеш і робиш. Ідеш і робиш, і, о чудо, в тебе виходить. Тільки через те, що ти не знаєш, що цього, ну, що це неможливо робити, що неможливо досягти, неможливо реалізувати. Ну, в тебе просто нема такого знання. Тобі його ще ніхто не подарував. Тобі ніхто не сказав, що це неможливо. Ти не бачив це на досвіді інших людей. Ну, тобто всередині тебе цієї зв'язки немає. І ти просто йдеш і робиш без будь-яких очікувань, звісно, з очікуванням певного результату для себе, але ти просто навіть не знаєш, що там вже було багато-багато людей, які билися і не отримали свій результат. І разом з цим повертаємося. Якщо в тебе з'явився імпульс, то варто йти одразу в реалізацію. Що я маю на увазі? Ну, зроби хоча б перший крок, тому що імпульс – це щось всередині тебе народилося, і це найкраща мить, найкращий час, коли варто реалізувати. Зроби маленький крок, хоча б досліди, що ж там до тебе прийшло, що воно таке. В моєму житті були багато історій, ну, три одразу прийшло мені прям на думку, коли я тупо не знала, що це неможливо. Ну, я тупо не знала, ну, тобто мене ніхто не попередив. І після цього, знаєш, що в мене виникло всередині, коли я зробила, а мені кажуть: боже, як ти це зробила? Це неможливо. Типу, там уже всі ходили, нікого не вийшло, а в тебе як вийшло? А я не знала, що в мене це не вийшло. І тоді я пішла від зворотнього. Я така, коли мені кажуть, це неможливо, я така, прекрасно, значить, там немає кого там. Ну, якщо в бізнесі немає конкурентів, якщо в житті, значить, є інший шлях, я просто дивлю, в мене не та точка входу, розумієш? Є певна ситуація, а в мене просто не та точка входу в цю ситуацію. Мені треба якось з іншої сторони зайти, якось подивитися по-іншому, якось щось новеньке. І тоді без оцього внутрішнього знання, що в мене не вийде, виходить. Виходить притом таким неймовірним шляхом, що ти сидиш і думаєш, сам думаєш, а так можливо? Хіба так можливо? Ось, і тому, що нам каже книжка? Нам книжка каже, хто, ну, дай, будь ласка, відповідь, хто та вредіна, яка задає тобі межі можливого. І якщо ти відповісиш на це питання, то, скоріше всього, ти відповісиш, це ти. Ти собі всередині себе вибудовуєш певні кордони. Ну, я називаю це такі коробочки, знаєш, в певних аспектах нашого життя ми живемо в певних таких коробочках. І ми дивимося на світ з цієї коробочки, типу, ось мої кордони. І тоді наше завдання розширювати ці кордони.
Дивитися ширше, бачити більше. І навіть якщо помиляєшся, це навпаки круто. <laughs> Помилки – це реально круто. Вони дозволяють побачити, де ще треба рости, де ще можна краще, де зробити більше. І тому, відповідаючи на питання, а хто ж та сама людина, яка встановлює кордони, да, можливого, ти знайдеш, що це саме ти. І тоді, можливо, варто подивитися трошки по-іншому. І, можливо, варто прямо всередині себе повірити, що можливо все. І всередині себе, навіть коли ти йдеш в щось нове, і з'являються думки «в мене не вийде», ну то окей, не вийде. І що? Ну нічого страшного, не вийде. Але разом з цим, скоріше всього, в тебе все вийде. Тому що коли в тебе з'являється «мене не вийде», ти можеш в це не піти. І дивись уважно, хто зараз тобі каже «в мене не вийде», або у тих не вийшло, значить в мене теж не вийде. Тобі це каже твій розум. Розум, там нічого нового немає. Розум, у нього головна його функція – це зберігати тебе. Тобто зберігати тобі життя та енергію задля того, щоб ти, як носій цього <laughs> ума, да, розуму, зберігав це тіло і життя, щоб розум міг існувати далі. Ну, я так дуже утріровано кажу. Ну, тобто, немає сенсу ворогувати один проти одного, да, я маю на увазі там душа і тіло, це все єдине, але разом з цим в твоєму розумі нічого, окрім досвідів минулих, немає. Або досвідів твоїх, або досвідів твоїх знайомих, родичів, досвідів з книжок. Ну, тобто, те, що вже було прожито і отримано певний результат. І коли до тебе в життя стучиться щось твоє, зароджується щось твоє, і ти такий: вау, ідея прийшла, твій розум такий картотеку відкриває і порозуміє, щось новеньке, в нас такого не було. І відкриває картотеку і починає шукати серед тих досвідів, які він має уявлення, про які він має уявлення, щось схоже, знаходить і каже: хазяїн фігня, все, фігня, хазяїн, алярм, <laughs> отміна, нічого не робимо, дивись, отут Вася Пупкін робив оте, оте, оте і отримав оце. А пам'ятаєш, ми 5 років тому пішли туди і отримали оце. Ні-ні-ні, от ми складаємо, у нас нічого не виходить, не йдемо. І тоді підвищується оцей страх, страх буде завжди, ти ніколи від нього не позбавишся. Ну, страх наганяється задля того, щоб тебе зберегти, щоб тобі було страшно. Страх – це дуже класна штука, тому що ми маємо можливість існувати в цьому світі сьогодні. Якщо б не було страшно, певно, що динозаври нас з'їли би ще тоді.
Ось. І тоді, яке завдання цього тижня? Бросаємо перчатку сам собі, називається сьогоднішнє завдання. Тут говориться про те, щоб ти підготувався на наступний тиждень і роздивився, що ти можеш зробити таке, що вийде взагалі за твої кордони. Разом з цим, це для того, щоб ти трошечки розширився, трошечки побачив іншу точку зору. Це книжка тобі дає. А я тобі, знаєш що? Я тобі зачитаю те, що в мене написано на листочку. Не знаю, чи пишете ви такі листочки, в мене іноді є такі прекрасні листочки. І я тобі прям поділюся завданнями, які в мене тут прописані на цьому листочку. Перше. Перестань пояснювати собі щось, почни досліджувати. Тому що коли ми шукаємо пояснення або сам собі, або я задаю питання іншим людям і отримую відповідь, таке відчуття, що все, я отримала відповідь і далі рухатись не треба. І тут раз і замкнувся. Це, до речі, завдання з мого навчання. Дуже-дуже круте навчання, яке я зараз, навіть це не навчання, це терапевтична група з дуже цікавою точкою входу, з дуже цікавим поглядом на життя і на те, як це все існує. І тому я просто завданням з тобою зараз ділюсь. Воно лягає в контексті сьогоднішнього тижня. Тобто дослідження має брати верх над тим, що ти отримуєш пояснення. Тому що пояснення тобі дає інша людина зі своєї точки життєвої, да, зі своєї життєвої позиції, зі свого досвіду, і навіть найкращі там гуру, хто там, коучі, хто є ще, тренери, ну, коротше, всі, хто там навчають і кажуть, роби отак, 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 і в тебе вийде, вони тобі кажуть зі свого досвіду. І не факт, що це вийде саме в тебе. Але варто дивитися в це, варто бачити це і досліджувати, а що саме ти можеш примінити в своєму житті. Далі, друге завдання, ми не йдемо з людьми в контакт, ми не йдемо з собою в контакт, перш за все. То варто йти в цей контакт. Про контакт ми, можливо, далі там в книжці поговоримо. Скоріше всього, цей пункт має бути, оскільки це дуже важливо, бути в контакті, перш за все, з собою, а потім з оточуючим світом. Пам'ятаєте, гроші – це не про гроші, це про контакт тебе з собою і тебе з оточуючим світом. Що таке оточуючий світ? Це інші люди, це те, що тебе оточує, це навіть твоє тіло. Далі, наступне завдання – це претензія на роль знаючого.
Це коли ти такий, а я це все знаю. І не йдеш в дослідження, розумієш? І це перекликається прямо сьогоднішньою темою, тому що варто розширювати свій кругозор. Я оце знаю, це твоя коробочка, все, отут я знаю. А те, що я не знаю, того не існує, <laughs> розумієш? І тому, подосліджуй, навіть там, де ти впевнений, що ти знаєш, подосліджуй трошки глубже, подивися трошки далі. Мені завжди цікаво подивитися за угол, що там за углом. От ми, коли подорожуємо, коли в новому місці, я завжди, знаєш, є типу шлях, куди ми йдемо, і я завжди заглядаю за угли. Не завжди там цікаво <laughs> насправді, але щось можна новеньке дізнатися. І роби паузу в своєму житті. Життя – це вдих і видих, вдих і видих. І не забувай, будь ласка, про ці паузи. Бо в ці паузи народжується щось дуже-дуже цікаве. Принаймні ти зможеш почути свій внутрішній імпульс, який в тобі зароджується. Дуже тяжко почути той імпульс, який є всередині тебе, коли ти, як ломова лошадь, несешся через 10 сходинок по досягненню своєї мети, коли ти загружений, загружена повсякденними битовими справами, які нікуди не дінуться, і я не кажу, щоб все кинути, нічого не робити, але ти точно в змозі знайти баланс в своєму житті задля того, щоб і себе чути, і себе відчувати, і реалізовувати себе, перш за все, і віддавати це всесвіту. Тому що чим ти хочеш ділитись і чим ти ділишся. Ділитися, це, знаєш, я буду допомагати людям. Да ніфіга, ти собі спочатку допоможи, да? І тоді допомога іншим людям буде відбуватися сама по собі. З тебе просто буде литися. Я чого почала виходити в ці ефіри? Тому що я зрозуміла, що я нападаю на людей і починаю ділитися якоюсь інформацією, якої в мене зараз забагато. І тому я виходжу в ефіри, і тому я дуже вдячна, що ви дивитесь, що ви слухаєте, і я дуже сподіваюся, що вам це іноді корисно. Все, всім класного, натхненного понеділка, ефективного тижня і до зустрічі наступного понеділка. Всім дякую!